Альона Кузьмінчук, українка в Німеччині та блогерка. Що ж, по-перше, дякую, Альоно, що прийшла та погодилася на це інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, як відбувалася твоя еміграція до Німеччини та чи був цей процес важким для тебе?
Ох, ну цей процес, мені здається, для кожного важкий, насправді. Звичайно, це було проблематично, це було капець як проблематично. <laughs> По-перше, це в мене вже, так скажемо, другий етап. Чому я кажу другий? Тому що першочергово я виїхала сюди на початку повномасштабної, тобто це був 22-й рік, але через півтора року проживання в Німеччині я повернулася додому. І ось в цьому році це моє друге повернення знову ж таки в Німеччину. Тобто це вже свідомий трошечки такий.
Крок. Скажи, будь ласка, а коли ти приїхала до Німеччини, що стало для тебе найбільшим, як би мовити, культурним шоком? Можливо, якісь моменти для тебе здивували чи навіть трошки збентежили конкретно в Німеччині?
В Німеччині, ну, таких, скажімо, культурного прям шоку я не відчула. Я просто відчула різницю менталітетів, різницю відношення людей до людей, взагалі різницю поведінки в суспільстві і правила деякі, закони, ну, елементарно там взяти ці пляшки, там, що здаються, ці оплати за електроенергію, які заключаються там на рік по договору.
Угу. Угу.
Ну, це, типу, таке.
Да.
В нас такого немає, в нас трошки по-іншому, але такого прям сильно культурного шоку чи якихось змін, чи щось такого я не відчула. У мене такого не було.
Угу. Я зрозуміла. Наскільки я знаю з твого інстаграму, ти вже вивчаєш німецьку на рівні B2. Це справді вражає, це дуже класно. Як ти ставишся до вивчення німецької загалом? Що тебе мотивує до продовження навчання?
Ох, ну навчання моє німецької мови – це такий складний також процес. Першочергово, як я приїхала, я пішла на B1, здала його з першого разу, тоді це мені, чесно кажучи, ну я здала, тому що потрібно.
Угу.
Зараз вже, коли я вдруге повернулась, я знаю, для чого я це роблю, для чого я вивчаю далі мову, що я хочу далі отримати і ким я хочу працювати, вже знаходячись тут в Німеччині.
Угу.
Тому це для мене зараз є така мотивація для подальшого мого, так би мовити, успіху тут.
Альона, розкажи, яких друзів у тебе тут більше? Українців чи німців? Та від кого ти відчуваєш більше, як би мовити, підтримки, якоїсь допомоги?
А якщо чесно, в мене немає друзів-німців. А от серйозно, немає. Є, типу, друзі різних національностей, але не німці. Чому так склалось?
Угу.
Я не знаю, навіть не можу сказати. Насправді, скоріше за все, тому що з українцями простіше знайти спільну мову, спілкуватися, тому що ви розумієте один одного отак от просто. Звичайно, українців. <laughs> Свої люди всюди, так.
<chuckles> У мене так само насправді. Так, таке є. Багато людей кажуть, що їм тут дуже важко. Що допомагає саме тобі не втрачати того оптимізму, залишатися позитивною? Це так важливо, особливо коли перебуваєш так далеко від дому, і це проблема зараз така.
А перше, що мені допомагає, це мій характер. І моє відношення, в принципі, до всього, що відбувається в житті. А як говорить моя сестра, я в кожній поганій ситуації все одно намагаюся знайти щось хороше.
Мгм. Мгм.
Ну, насправді це допомагає, коли ти дивишся на світ, ну, більш позитивно.
Мгм.
Якщо дивитися отак от прямо, то завжди буде щось погане, і ти завжди будеш в депресії. Але, звичайно, в принципі, в мене також і були, і зараз є варіанти, коли на мене така трошечки депресія нахлинає, я відчуваю себе не дуже добре, тоді мені допомагає якийсь прикольний серіальчик, ну це просто, так би мовити, що відволікає.
Мгм. Мгм. Да.
А взагалі мені подобається ще, що в мене є хобі, якими я займаюся, і це також мене надихає і не дає, так би мовити, впасти духом. Я дуже люблю свій блог, це моє хобі насправді.
Мгм.
Ось. А також я люблю танці, займаюся танцями, тому це також моє друге хобі, так.
Дуже круто.
Ну, ось це так.